А пам'ятаєте, коли мажори перекрили дорогу в центрі Києва? Ця подія просто спричинила суспільний резонанс. Адже дійсно, коли ти мажор, то дорога стає твоєю приватною територією. Фігурантом був син В'ячеслава Юткіна, який точно знає, як правильно жити. Вміє будувати готелі в Криму, обходити санкції та й взагалі дуже добре влаштувався під час повномасштабної війни. Але хто ж цей тато, який дав своєму синові таке право? В'ячеслав Юткін – людина з дуже цікавими зв'язками. Санкційні списки, бізнес у Криму, впливові друзі – усе це є в його досьє. Указом президента України від 23 грудня 2023 року на Юткіна накладено санкції за співпрацю з окупаційною владою Криму. Але найбільше дивує, як цей бізнес продовжує спокійно працювати. Готелі в Криму. А чого дивуватися, якщо ти дружиш з російським чиновником Олександром Лебедєвим, який був депутатом Держдуми та членом Ради із зовнішньої та оборонної політики РФ. Є підстави вважати, що Лебедєв передав Юткіну частину бізнесу, включаючи готельний комплекс «Море Спа» в Алушті. Лебедєв мав великий готельний бізнес у Криму, але після 2014 року не хотів світитися як власник українських активів. Ідеальне рішення – переоформити їх на довірену особу, якою і став Юткін. Готельний комплекс «Море Спа» був записаний на ТОВ «Морський», зареєстроване в Криму. Співзасновником цієї компанії є ТОВ «Міндальна роща», що теж входить у бізнес-мережу Лебедєва. Але найцікавіше – це фінансові схеми. Юткін використовував офшорні компанії, щоб легалізувати доходи від бізнесу у Криму та виводити гроші за кордон. Це означає, що після 2014 року його бізнес не просто не зупинився, а продовжував працювати через підставні фірми. Як так сталося? І головне, чому на це досі ніхто не звернув уваги? Ще раніше Лебедєв лобіював призначення Юткіна на керівну посаду в комерційний банк НРБ «Україна», що пізніше став частиною Сбербанку. Юткін КГБшник, ймовірний одногрупник Путіна. Ці зв'язки не випадкові, оскільки Юткін навчався в КДБ у тому ж закладі, що й Путін, інститут імені Андропова. Совпадєніє? Навряд чи. Офіційно це не підтверджено, але точно відомо, що він працював у радянській розвідці, а після проголошення незалежності перейшов до СБУ. І тут виникає питання, на кого ж він справді працював? Глібівка – село, яке постраждало від окупації. Але не все село. Місцеві кажуть, є тут один особливий будинок, до якого росіяни не сунулися. Чому? Або це шалений збіг, або щось тут нечисто.
Заміський готель на березі Київського моря. Спа, котеджі, ресторани, відпочинок. Але чи справді це все для відпочинку? Офіційно це дачний готель. Неофіційно це об'єкт з тіньовими схемами, махінаціями і навіть своєю заправкою на території готелю. І керує цим всім ніхто інший, як Юткін. До речі, майже 5 гектарів цієї землі, що в Глібівці, оформлена через компанію, де керівником є зять Юткіна Денис Родін. Раніше вся ця земля належала іншій компанії, але у 2020 році ТОВ НРБ Клуб за дивним збігом отримало право власності на неї. Як? Через схему незаконного заволодіння земельною ділянкою. Саме це фігурує в кримінальному провадженні. Факт: на території готелю зареєстрований паливно-заправний комплекс із резервуаром для зберігання нафтопродуктів. Чому це підозріло? Це не характерно для готельного бізнесу. Використовується лише для власних потреб, хоча готель не має офіційно зареєстрованих транспортних засобів. З 2016 року готель неодноразово фігурував у кримінальних справах. Бійки на території комплексу, тілесні ушкодження під час алкогольного сп'яніння і смерть людини, самогубство. І справа, до речі, закрита. Чому не під санкціями? Попри те, що Юткін входить у санкційні списки, Глібівка Фемелі Парк не арештована і продовжує працювати. Щоб дізнатися, як працює цей комплекс, довелося трохи імпровізувати. Офіційно вхід лише для гостей, бронювання обов'язкове, охорона перевіряє документи. Але що ж робити, якщо дуже хочеться тут відсвяткувати день народження? Саме так, у нас є чудова легенда. 2 березня – моя реальна дата народження. Ідеальний привід, щоб подивитися, чи справді Глібівка Фемелі Парк працює наповну. Отже, шукаємо місце для святкування. Ось ми всередині. Комплекс працює без жодних обмежень. На території реконструюють басейни, а в будиночках живуть люди, що означає, бізнес не просто функціонує, а й розширюється. Заходимо в ресторан, де розповідаємо свою легенду та чекаємо. І ось ми не встигли ще роздивитися меню, як адміністратор вже була біля нас. А коли почула, що в нас компанія на 15 гостей, її очі засвітилися. Окремий зал, максимальний комфорт, а ще ресторан завжди заповнений. Значить, справи тут ідуть відмінно, санкції санкціями, але бізнес працює без паузи. А от найцікавіше.
А предоплата вам на як краще готівкою підвести чи Готівкою краще. Готівкою краще.
Краще готівкою, оце так умови. А ми думали, що безготівковий розрахунок уже давно норма, але, схоже, тут працюють за старими перевіреними схемами. Святкування – це добре, але ж треба ще й десь розмістити гостей. Тому наступний пункт – готельні будиночки.
Ми йдемо бронювати житло. І знову ніяких проблем, ніяких обмежень. Адміністратор радо пропонує нам варіанти, проводить екскурсію і допомагає з вибором. Перший варіант – компактний будиночок для чотирьох гостей. Всередині все чисто, новий ремонт, меблі, загалом класичний формат відпочинку для невеликої компанії.
Будинку лазить? Ого. Класичний.
А тепер дещо серйозніше – будиночок для ВІП-гостей. Просторі кімнати, якісне оздоблення, повний комфорт. Все облаштовано для довготривалого проживання. Санкції, які санкції? Тут усе працює і працює наповну. Але це ще не все. Охорона контролює вихід і записує дані гостей. Проте нам вдалося вийти без проблем. За легендою, ми просто пішли за грошима. Його готельна імперія тягнеться значно далі, аж до Львова. Там у самому центрі міста стоїть ще один його флагман – Банк-Хотел, офіційний елітний готель, а неофіційно чергова схема, яку ми зараз розберемо. Елітний Банк-Хотел у Львові. Готель, який належить підсанкційному бізнесмену, але працює без жодних проблем. Чому? Випадковий збіг чи зв'язки з владою. У 2020 році передвиборчий штаб Андрія Садового розташовувався саме тут, у готелі Юткіна. І тут питання – це просто оренда чи щось більше? Попри санкції, Юткін досі контролює майже 100 земельних ділянок в Україні, включаючи Київ, Львів, Харків, Яремче та Глібівку. Як це можливо? Ймовірно, майно переписане на довірених осіб – зятя, Родіна або підставні компанії. Але хто реально керує цим бізнесом? Денис Родін, зять Юткіна, офіційний власник готелів, керівник компаній. Але от питання. Він керує бізнесом чи є підставною особою, яку використовує Юткін для збереження активів? Родін офіційно керує ТОВ «НРБ Клуб», що володіє Глібівка Фемелі Парк та ще кількома готелями. У документах зазначається, що він бенефіціар, але ключові рішення ухвалюються не ним. Його основна сфера діяльності до цього – торгівля уживаними товарами, що не зовсім відповідає профілю великого готельного бізнесу. Юткін неодноразово з'являвся на телеканалах Медведчука, де поширював проросійські тези. Наприклад, у 2020 році він заявляв, що Україна без російського ринку приречена, а у 2019-му, що Київ має вести переговори з РФ напряму. Чи це просто бізнесмен з власною думкою, чи є, можливо, щось більше в цьому? Юткін проживає в розкішному будинку в самому центрі Києва. Ця будівля не просто житловий комплекс, а будинок з незаконною схемою. Що відомо про цей будинок? Будинок належить ТОВ ПФУ, де Юткін є бенефіціаром. Компанія займається управлінням нерухомістю та, за даними реєстрів, володіє об'єктами преміум-класу у центрі столиці.
Будівля була реконструйована з порушеннями, зокрема, самовільна надбудова кількох поверхів, що викликало скандал ще у 2016 році. Щоб побачити, що приховує цей будинок, довелося трохи ризикнути. Ми піднялися на верхні поверхи незаконної надбудови, і те, що ми там побачили, не залишає жодних сумнівів. Дизайн відрізняється від старої частини будівлі, тут ще тривають ремонтні роботи, де-не-де навіть залишки будівельного бетону, але це не все. Між двома квартирами різні кнопки входу, ніби це закрита територія всередині будинку. Дивні магнітні замки, маячки, камери спостереження. Зазвичай таке можна побачити у віп-резиденціях, але точно не у звичайних багатоквартирних будинках. Законність – це слово тут схоже не в пошані. Юткін збудував собі окремі поверхи прямо в центрі Києва, і ніхто цього не помітив, чи просто не захотів помічати.
Як уникнув арешту? У 2016 році суд ухвалив рішення про зняття арешту з нерухомості, яку пов'язували з Юткіним. За дивним збігом адвокат, який подав клопотання, раніше представляв інтереси ТОВ «Капітальні інвестиції» ще однієї структури Юткіна. Указом президента Юткіна включили до санкційного списку. Проте його нерухомість в Києві не підпала під арешт, що виглядає як прогалина у санкційній політиці. Цікавий факт: юридична адреса ТОВ ПФУ така, як і у цієї ж будівлі, але фактично там мешкає сам Юткін. Це ще один спосіб замаскувати власність, записати її на компанію. Будівельні роботи на цьому об'єкті велися навіть після введення санкцій, що може свідчити про подальші схеми виведення коштів. Ось наша Україна, яка воює. Ось люди, які віддають останнє на Збройні Сили України. Ось сім'ї, що втратили дім. А ось Юткін. Його бізнес у Криму приносить прибутки навіть під час повномасштабної війни. Його готелі працюють без проблем, бо записані на родичів. Його земельні ділянки не чіпають, бо правильні друзі завжди поруч. Він не просто порушує закон, він над ним сміється. Бо поки ви донатите на армію, він заробляє на схемах. Поки країна втрачає території, він розширює свою імперію. А найгірше, ми всі це бачимо, але продовжуємо ковтати. Тому, якщо вас бісить це так само, як і нас, ставте вподобайку, підписуйтесь та діліться цим відео. Ми Міністерство корупції, і ми показуємо, як грабують нашу країну у нас на очах.